Свято карпатського смаку провели у Івано-Франківську. Автентичними стравами дивували не досвідчені кухарі, а студенти. Їх об'єднали Карпати. Власну майстерність презентували також чотирнадцять команд зі спеціалізованих навчальних закладів Закарпаття, Румунії, Словаччини та Угорщини. Міжнародний конкурс провели у трьох номінаціях – кулінарне мистецтво, менеджмент традиційного ресторану та гастрономічний тур.
Ми намагаємося викопати старовину і зробити її дуже сучасною, щоб вона стала модною, популярною і знаною в Європі, в світі, щоб сюди їхали туристи і їли нашу страву. Для того, щоб це було в майбутньому, ми маємо виховувати потенціал зараз. Тобто молоді люди мають можливість почати тренуватися, показати, що вони вміють, продемонструвати карпатські рецепти, розказати про свої страви, чому вони їх обрали.
Конкурси проводять паралельно. В одному залі учасники презентують гастрономічні тури кожної з країн-учасниць.
Mert egy étterem életében nagyon fontos, ha valamelyik országból vendég érkezik, tudjon valamit a gasztronómiáról, és tudjon elkészíteni olyan ételeket, ami a vendégeknek otthon Tehát a vendégturizmus.
Важливо, щоб студенти, які в майбутньому стануть головними кухарями чи керівниками харчових закладів, вивчили традиції своєї країни, страви та культуру. А якщо знатимуть автентичні блюда інших, то взагалі добре.
Якщо ми не будемо сьогодні піднімати ту нашу культурну, історичну, кулінарну спадщину, якою багатий наш край, ми не маємо права і, і, і не маємо майбутнього. Я за те, щоб це піднімалося, розвивалося, удосконалювалося і поширювалося.
Угорець Філик Ласло вже полюбив український.
Bors.
Укра- Український борщ.
Руслан Панасюк у виборі традиційної страви також неперебірливий.
Голубці.
Між тим, конкурсна страва угорських студентів також голубці за відмінним від прикарпатського рецептом.
Adapted the recipe, and we will fill not with some sweet things, we will fill with mushroom and bacon.
Спочатку приготуємо традиційне угорське тістечко, потім голубці. Їх начинимо кукурудзяною кашею з копченостями.
And after that, mayonnaise, we will start to prepare the.
Кулінарне мистецтво учасників визначали одразу за кількома критеріями – підготовка кухні, навички нарізування та приготування страв. Судді – кращі фахівці у гастрономії, туризмі та ресторанній індустрії України і зарубіжжя. Помилки у роботі юних кухарів шукала учасниця шоу «Пекельна кухня» Олена Жаботинська.
Різні е, способи назви, назви да, у різних країнах, але правила нарізання одні для всіх. Тобто то, то, чому я вчилась, то, чому навчалась в інших країнах, то, чому навчалась в навчальних закладах, воно все одне і тільки е, талант в руках.
Проект «Карпатська кулінарна спадщина» довготерміновий. Це не лише туристична, а й кулінарна промоція Прикарпаття. Його організатори уже створили книгу старовинних карпатських рецептів. Це збірник з двох десятків автентичних або сучасних, але заснованих на стародавніх інгредієнтах страв. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.